Також там шосте-сьоме лютого намічаються якісь зустрічі, будьте дуже пильні, тому що ось ці найближчі дні велика загроза ударів. Чим більше говорять про переговори, тим більше ударів по Україні. І енергетичне перемир'я ніхто дотримуватися не буде, як я вам і говорила, і будуть значні удари. Дивимось, що тут покаже ще раз на енергетичне перемир'я. Тут двійка пентаклів, двійка мечів, шістка пентаклів і закохані. Росіяни будуть бити всюди, де вони зможуть дістати, щоб розрушити передачу енергії. Тобто будуть бити по підстанціям, по лініям передачі електроенергії, для того, щоб Україні був блекаут, холодомор, холодокост, і росіяни дуже підло, ницо використовують ось це. Крім того, я вам говорила про кліматичну